Юля запропонувала, каже, може, спробуєте? От. Ну, я великих сподівань не покладала на ці відносини.
Вона прийшла на фотосесію для сайту головного управління ДСНС, а за мить стала нареченою. Днями рятувальник з Чернігівщини зробив пропозицію сюрприз коханій. Їх познайомив випадок. Аня вийшла з тяжких відносин, а Олексій був підлеглим чоловіка Аніної сусідки.
Сусідка моя, я з нею дружу. А виходить, що Льоша працює з її чоловіком, то він його начальник. Ну і якось ми сиділи, так розговорились щось, а я якраз розійшлась, у мене були старі відносини, тяжкі доволі. От.
Мій начальник сказав, що є дівчина, яка самотня, потребує допомоги. <laughs> І ми на Пасху в тому році я їй на наступний день написав, як справи, давай вийдемо по каву. І так закрутилось у нас.
Аня не погоджувалася на каву близько тижня. Весь цей час Олексій наполегливо шукав шляхи зустрічі з нею. Врешті-решт, минулої весни на наступний після Великодня день вони смакували кавою.
Перша зустріч доволі така була, знаєте, не дуже ми розмовляли. Так трошки посиділи і все. Льоша такий спокійний, і я думаю, а я звикла таки, знаєте, я така більш вогник, да? І ну, я думала, все, більше не поїдемо, вже раз попили і годі. А на другій зустрічі він мене вже з сестрою познайомив одразу, да. Ми поїхали десь в закладі посиділи, а потім він каже, поїхали до моєї сестри. Я думаю, ну, поїхали.
Вона тоді губи перший раз робила, так губата чуть-чуть була. <laughs> Ну, худенька, висока, гарна, з чувством гумору. Розум та турботливість. У неї є дитина, так я знаю, що вона буде гарною мамою.
За кілька місяців обидвоє зрозуміли, що бачитися на кілька годин немає сенсу, бо хочуть прокидатися один з одним щоранку. Тому з'їхалися. Олексія вистачило ненадовго, на 9 місяців. Рівно за цей час чоловік зрозумів, що Аня – це його доля, і почав готуватися до пропозиції.
Я хочу, щоб вона відчувала, що у неї є підтримка. Коли вже у дівчини є колечко, то вона вже чуть-чуть по-другому буде відчувати себе під защитою. Думав про це десь 2 тижні назад.
І за тиждень я вже їздив в управління, питав, хотів я підйомник на 10-й етаж до неї, але підйомник не став. Ми вже там їздив з водієм, вже розчитували, як на дорозі там стане. Ну, виходить, що вся дорога буде перекрита. І мені порадували зробити так, щоб на управлінні підйомник її піднімуть, а я вже вийду на пожежні автомобілі і зроблю пропозицію.
За час підготовки до заручин Олексій боявся, що Аня здогадається. Каже, ледь встигав видаляти повідомлення від прес-служби ГУ ДСНС, бо вони допомагали в організації. Аня ж, в свою чергу, каже, що чекала на пропозицію, але завжди відганяла від себе ці думки.
Ну, у нас завжди інтуїція є, якщо чесно, да. Є, вона присутня, але, знаєте, я так відганяла від себе ці думки, абстрагувалась трошки, думаю, ну, не буду, щоб потім не було, не очікую нічого, щоб не було розчарування.
Олексію, хвилюєшся?
Я хвилююсь.
Хвилювання пропозиції не завада. Колектив Державної служби України з надзвичайних ситуацій Чернігівщини затамував подих, адже все могло зірватися, бо ніхто не знає, коли і де потрібна буде допомога рятувальників. І ось звучить тривога, і виїжджають рятувальні машини.
Зафіксовано сильну пожежу, пожежу у серці. Всі відділення терміново на виїзд.
В цей час Аня перебуває в рятувальній люльці на рівні близько третього поверху, нібито для фото. І ось момент істини. Олексій виходить з автівки, Аню спускають до Олексія, він випускає її з рятувальної люльки, і тут вона все розуміє.
Я дуже сильно кохаю, я хочу бути завжди з тобою. Ти вийдеш за мене заміж?
Да.
Зненацька з'являються і друзі закоханих, які нібито ненароком прогулювалися поряд. Після привітань колеги Олексія за традицією рятувальників проводжають пару у щасливе подружнє життя, поливаючи їх з рукава пожежної машини.